Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про анестезію у проктології. У нашій клініці доступні всі види анестезії від місцевої до загального наркозу і можуть бути обрані для конкретного пацієнта разом з лікарем-анестезіологом, лікарем-проктологом та пацієнтом. Наприклад, зазвичай зовнішні геморроїдальні вузли видаляються під місцевою анестезією, але за потреби ми долучаємо лікаря-анестезіолога, і він нам допомагає з внутрішньовенним наркозом. Пацієнти хвилюються стосовно знеболення у проктології і тому можуть роками відкладати таке бажане, таке потрібне оперативне лікування. А, але насправді ці хвилювання марні, тому що всі пацієнти проходять передопераційне обстеження, огляд анестезіолога для того, щоб спрогнозувати та передбачити і запобігти всі види можливих і неможливих ускладнень. Протягом перебування в стаціонарі кожен пацієнт знаходиться під пильним спостереженням медичного персоналу. Якщо вас турбують виділення крові, слизу, біль при поході в туалет, звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти у безпечних, комфортних умовах.